Красота. Як вам така RS7 заряджена на стейджі? Що ви тут робите? Тюнінг? Тюнінг?
Антирадари ставимо.
А, все правильно. Карбон, оригінал? Да.
Да.
Ти вже засікав, скільки тут коней?
Ні, ще не міряв.
Ще ні? Ще не міряв?
Але 0,100 міряв, рівно 3 їде.
Рівно 3, да?
Да.
Бомба, пушка, ракета. Ніфіга не робив, що от як за каналу. Вже в Америці зробили весь тюнінг.
А ти ж звук чув, да?
Ну, це зараз ти зробив новий?
Відкрив трошки.
А, відкрив просто. А ну трошки газни, бо я знімаю якраз. О! Красота. Бомба, пушка, ракета. До речі, на цьому авто стоїть від нашої компанії передній бампер. От можна подивитися, які зазорчики, все класно. Так що, кому потрібно хороший тюнінг не тільки на Audi, а на всі авто, звертайтесь в нашу компанію KubaY Design. Решітка теж зразу була чорна. Гарно. Вона з мінімальними пошкодженнями приїхала відносно, але бампер поміняли. І наш бампер стає, до речі, на RS оригінальну і на звичайну А7.